Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Skoda Octavia 2010 року, 1,6 бензин, MPI, передній привід, механічна коробка передач п'ятиступенева. Салончик у нас в такому стані, він з текстилю. По комплектації у нас є електросклопідіймачі передніх вікон, електрорегулювання дзеркал та підігрів їх. Кермо у нас в такому от стані, також є заводська мультимедіа, є кондиціонер. Зараз вам покажу задній ряд сидінь. Він у нас виглядає ось так. Дуже просторе багажне відділення, тому що машинка в кузові універсал. От. На автомобіль встановлено 15 штамповані диски, ось такі от літня резина. Ціна на дане авто буде 6690 доларів. Придбати ви його можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Авто доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів. Всім гарного дня, з вами компанія Автопарк.